Привет, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми у цьому супер-мега крутяцькому ролику будемо е, заробляти гроші на прокачку донатної FERRARI, а іменно FERRARI LA FERRARI. Погнали, друзі, але сразу сходу під цим супер, супер-мега крутяцьким роликом і новим поставте, будь ласка, лайк, спустіться вниз, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І обов'язково дивіться на мій супер крутяцький ролик до кінця, тому що е, я буду казати два кадрові слова, за допомогою е, них ви попадете у допис. Да-да, друзі, погнали! Ми з вами, я вам покажу чисто таку схемку. Ця схемка дуже добра для новачків, але вам нужно розблокувати ці завдання. Сразу сходу, друзі, ми заїхали на завдання «Богатий должник». Вот. Е, все, поїхали, друзі. Я хотів чисто на такий. Ви мене спитаєте, чого я постійно на яких Жигулях катаюся, як в мене є розкошні тачки. Е, просто я люблю сильно оцей Жигуль, і на ньому я завжди копив гроші. І багато відео з ним не є. І це легенда мого каналу. І тому е, я хочу на ньому. Типа, є в мене та сама FERRARI, а для, але для FERRARI більш таке для гонок, для поліції. І це все, друзі. Все, сідаємо в нашу суперкрутяцьку тачку. Ні, спочатку нам треба двері відкрити. Сідай, братанчик, з кайфом просто. І ради приколу я вам хочу показати. Значить, ви повірте, не повірте, але це не монтаж. Просто подивіться тут, де у мене показують кілометр, скільки я їду кілометрів на годину, і подивіться, тут у мене тисяча сто вісімдесят вісім. Тому я кажу, це легенда моя машина, бо у неї тисячу кілометрів. І хто не знає, тут можна дивитися пробіги так само машини. Ну, полетіли, друзі, давайте музон запустимо. О, нормас, музон. Я не знаю, чи вам зараз буде чутно, а може таку громкость музики на сто. Я чуть-чуть звучку підкрутю. О, тако. А якщо тако? Чуєте? <laughs> Це капець. Так, поїхали, друзі, з вами. Полетіли. Улітаємо на Гаїті, друзі. Ой, як, як заноси. І сразу сходу, друзі, за таку суєту ставте лайкос під новий відос. І давайте наберемо з вами до е, п'ятого червня, скільки там? триста сорок підписників. Ні, триста п'ятдесят пусть буде. І, друзі, я не знаю, як кому повезе. Я трошки скручу звук, бо засильно. І дивіться, друзі, нам нужно поїхати сюди, от бачите, а на аеропорті. Шкода, що тут дрега цього нема, так як у онлайні. Так, і як кому повезе? От мені сьогодні не повезло, тут... О, ні, є, прогружилося. І тут може бути е, поліцейська тачка. І з-, з-, за допомогою неї е, ви заробите набагато теж більше бабок. Це виключаємо, слава Богу, виключили. От бачите, отаку тачку ми беремо, і на ній сразу сходу можна заробити шістдесят два ка. От.
Хоп, начать. А, шістдесят п'ять даже. І ми з вами, друзі, їдемо. Да, блін, не, не заважай. І ми, друзі, з вами їдемо е, на поліцейський участок. Там не то, що більше дають, бо просто там можна сразу зробити завдання стрільбище. Так, поїхала, друзі. Улітаю на Гаїті. Чо пісню не можна включити на цій машині? Не знаю, друзі, я не знаю. Так, поїхали. Звісно, мені буде ближче до мафії, але у мафії менше завдань. А на поліції є багато завдань набагато корисніших. Все, полетіли, друзі. Улітаю на Гаїті. Ух, полетели! Ох, ёшки, матрошки, макарошки. Так, Р, Р, алло. Включайся, блін. Так, вже з другої тронемося. Так, полетіли, друзі, з вами. Так. І, друзі, пусть буде наше перше кодове слово на сьогодні е, поліція. Перше кодове слово на сьогодні буде поліція. Так, все, поїхали, друзі. Так, тепер сюди. А ні, чекайте, друзі, я переплутав. Так, ось сюди. Так, опа. Так, куди там? Вот туди тепер треба. Тормози. Ні. Чекайте, давайте через іншу дорогу поїдемо. Секундочку. Да блін, а да що ж таке? Так, перше кодове слово на сьогодні, як я, друзі, казав, це поліція. Хто його напише, і попаде у наш інтересненький допис. Так, нейтралку включили. І от бачите, тут то зараз буде стрільбище. Так, сюди за залетіли в поворот. Альтаем поворот, покупаємо лімузин. Так, уже, у нас уже з вами, друзі, є сто ка. Ми вже з вами заробили, ну почти. Там, як це називається, ще би дали нам дві та десять тисяч, і у нас би було, що ми сто ка заробили. Це дуже добре, як для новичків, ці завдання просто імбушечки. Все, тут стаємо, глушимо машину. Все, поїхали, <laughs> поїхали, полетіли, друзі, з вами. На ногах так. І взяли. Ну і тут добре, я вмію стріляти. Так, надіюся. Так, раніше мій рекорд е, був це сімнадцять тисяч сімнадцять. А от зараз, коли я не знімаю відео, у мене рекорд по двадцять одну тисячу, по двадцять дві. Зараз подивимося, який у мене буде зараз рекорд. Так, друзі, чекайте. Так тяжко направляти. То, блін. Дай, давай, давай, давай. По-бистренькому. Хоп, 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 хоп. О, все, май пішла жара. Так, хоп, хоп, хоп. І хоп, хоп, хоп. У мене просто телефон, у телефоні наушники сидять, і просто тут це отверстие, а я постійно тримаю телефон нормально. А от зараз в мене з цим отверстием дуже тяжко, бо рука сильно починає боліти. Вот. Так, і дуже неудобно виконувати це завдання. Звісно, не зможу двадцять дві тисячі, як я бив рекорди. Так, давай піднажати, піднажати нам нужно.
Та блін. А. Ну, але і так нормально, двадцять сімсот. Ми з вами двадцять сімсот, о, вже сто тридцять чотири ка. Друзі, дивіться, сто тридцять, сто тридцять чотири ка нуль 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 нуль. Так, друзі, от попробуємо ми з вами остановити цих грабіжників. От сюди. Переслідування. Тоже нормальне завдання, але на ньому тяжко виграти. Ну, давайте попробуємо. Якщо з першої попитки у нас не виходить, то ми завдання це не будемо виконувати. Чекайте, звук покладу на п'ятдесят один теж. Хоп. Все. Я моргаю вам просто-напросто. Так, друзі, полетели. Так, куда, куда? Все, я вже поняв, куда. Нам треба зробити план, план капкан. Так, сюди. Хоп, сюди. Трошки шашками. Все, улітаємо на Гаїті просто. Так, чекайте. Блін, а дом не мішай. Так, поїхали, давай, бігом, бігом, тачка. Розкочегарюйся, моторчик. Так, де наші грабіжники? Все, я вже поняв, де вони, братани наші. Такс. Перший пішов, Макс, отдыхай. Уф. Та й перевертайся, перевертайся по-братськи. Все, поїхали, друзі. А ззаді де? То й ладно, ми того ще даже нема, нам треба хоч цього догнати. Все, нам треба цього догнати, пацанчика. О. Це не зноси, не зноси машину. Та блін, але ми його чуть-чуть тронули, да, чи ні? Так, секунду, друзі. А чого ви сюди їдете? Ні, ну це погано, що ви сюди поїхали. Тому що ви там загепнетеся в здання. Так. А получай. Є! Гепнули. Та давай, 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 братанчик, бехнися. Так, давай, ти, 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 ти. Єма! Красиво, красиво, просто пішли. Так. Давай, нарушитель пойман, сюди на базу сянскую. Так, погнали, друзі, на базу сянскую, просто взяли його. Просто прикольний план придумали, план капкан. Так, його треба, щоб він його десь завернуло, і він або перевернувся. Якщо перевернеться, то це буде імбово. Нам, як нам. Уже три кілометри. Так, лиш не в камінь. По-братськи, нет! Так, давай, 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 перевертайся, машина, бігом по-братськи. Блін, а він уїжджає, цей чудо це. Так, будь ласка, розкочегарюємо моторчик, Заве... заверни його кудись, заверни просто. Він зараз, надіюся, він у дом гепнеться, надіюся я дуже на це. Так, я на всіх парах лечу. Хоп, акуратно. Блін, а він дом не гепнувся. Ну, перевертайся, машина, перевертайся по-бистрому. Нам нужно ж його догнати, нам це нужно зробити. У нього супер-мега мало життя ж. Ми його почти догнали були. Ну як догнали, і гепнули його даже.
Мені треба просто постаратися. Мені треба просто постаратися і давай! Давай, по-братськи! Блін! А! Ах ти ж, ах ти ж жулік! Чо цей жулік просто поїхав? Я не понімаю. Це чудо! Так, поїхали, друзі. Ну, я, ну це просто якось це якийсь капець. О, надіюсь, його тут завернуло, він затупив тут. Ну, блін, а ну не мішай, Макс! Ми ж тебе ж по-братськи там красивенько зробили ж. Ні, все, капець мені зараз буде, походу. Ну давай, ну умоляю, ну ж настільки красиво пішли. Ну якби ще цю машину тупу не завертало, то би було дуже красиво даже. Ну гепнися колись, ну все, ми програли. Ну давай, ну будь ласочка, ну пощасти мені. Так, поїхали, друзі, з вами. Полетіли. Так, ну давай, ну давай, ну будь ласка, та все вже безсмислено. п'ять, чотири, три, два, один. Да ну, давай, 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 блін, а! А ми могли так класно. Давайте, друзі, ради прикола ще один раз. Ще один раз би так загорівся, що капець, ми так імбовенько зробили. Блін, ну не могло ще бути за три секунди мені, я би туди гепнув його. Його прям так завернуло сильно. О, оце місце це імбушечка місце просто. Я не знаю, як опять цей е, план зробити, я чисто так на везіння його, на, на везіння його робив. Та, друзі, нам треба тут головне стати і розгончику набрати чуть-чуть. Вот. Ось то-то. Все, вже в мене є план нібито. Так, поїхали, друзі. Улітаю на Гаїті просто. Так, головне не в дерево. О! Все, по плану спрацював план. Так, давай, давай, розганяйся, розкочегаруйся. Все. Так, мені за цим надо, не, не розвертай машину, да що ж таке? Так, друзі. Так, друзі, давай, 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 ти по-братськи. О, яма. Все, сюди на базу сянську. Давай, давай, давай. Ех, ти ж, ах ти ж. Уклонився, уклонився, це чудо, уклонилося. Блін, а це погано, що ми такий план придумали, бо вони вже поїхали кудись. А особливо той. Ну, ми попробуємо, аж уже шість кілометрів, вже п'ять. Так, ну я постараюся їх. Так. Цього нам треба бехнути. Ну, блін, а це таке тупе вийшло. Так по-тупому. А, друзі, безсмислено. Ну, давайте ще один раз, чисто, прям за таке обов'язково лайкос, друзі, ставте. І підписуйтесь на канал, хто ще це не зробив, бо я хочу добити тих підписників. А, друзі, це останній раз, уже сто процентів. Я просто загорівся дуже сильно це робити. Якщо не виходить, то до свідос. Якщо не виходить, то до свідос. Останній раз я пробую. Уже за тих двадцять дві тисячі я так б'юся, ну бо просто це прикольно дуже. Робити всякі ці плани, дуже прикольно. Так, друзі, поїхали. Якщо ви хочете таку серію, щоб ми е, пробували нару-, нарушителів брати, ну, якими способами, то напишіть за це в коментарях, чи ви хочете таку серію. Так, бля, це тут план погано спрацював.
План погано спрацював. Так, може, цього? Та блін, а ладно, пофіг на того. На того то пофіг. Так. Ай, заверни куди, заверни їх. Опа. Уф! Красивенько. Ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. А я думав, що вже цей нарушитель тупий. Так, нам треба того переднього самого догнати. Отого, а ті задні ми їх легко гепнемо. Нам головне того переднього знадог- наздогнати. Я просто улітаю на Гаїті. Що я би хотів сказати так. Трошки призупинитися. О, це добре, що його завернуло такс. Цей на Тойоті. Так, ну блін, а як він так уклоняється? Оце дуже погано так, клоня- що вони уклоняються. З- За двох тих не переживаємо, бо ми ще їх доб'ємо, коли нам прийдеться. Та блін, оце саме тупе, оце саме тупе. Такс. Оце прям я саме більше ненавіжу. Так, давай, ну гепнися кудись, гепнися, по-братськи є. Він гепнувся. Так. Давай, давай. Та, ну от, як це? Як з цим боротися просто? Я не розумію. Такс. Усі тут. То. Так, блін. Да що ж це таке тупе? Так, давай. Ангел кіс. Ах ти, ах ти, Марія, ти поїхала. Так, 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 так. А чо, як? Нам треба швидко розкочегарювати моторчик. Ах ти. Це на Тойоті добре вале. Я би сказав так, це добре вале, так. Так, то чого, як вони ці здання проїхають? Їм треба ж вообще. Ну це просто нереально. І все, якщо ми програємо, то все. Так, потім доженемо того, на того заб'ємо болт, нам на цього надо. Нам на цього надо піднажати. Досі ми вже, походу, проіграли. Да, однозначно, у нас п'ятдесят секунд. Якщо я десь гепнувся у дерево, то з цього навіть смішно не буде. Ні, ну я можу нібито попробувати. Може, щось вийде з цього. Ну ні, однако не вийде. Що, друзі, я, ми, походу, програли. Ну, давайте ради прикола вже доїдемо. Вже ради нашого прикольчика. Однако ми з вами не виграли, що я хотів сказати, і це дуже погано. Одна поліції треба потратити реально багато часу, а у нас як часу нема, то навіть не треба за це думати. Так, друзі, ну, то ні. Да ну, ми ще зараз його і доженемо. Та ні, куди? Ладно, друзі, давайте з інших завдань підемо, бо це нереаль... нереалка просто. Е, давай, кінчайся час, по-братськи. Все, закінчився час, слава Богу, та нарушитель поїхав продовжить. Е, друзі, далі ми з вами їдемо на мафію. Так, управління, коробка передач, игра. Поїхали. Ми з вами час пустой витратили.
Це якийсь капець, друзі, чесно. Так, поїхали, друзі, бистренько. Ми час реально витратили лише. Я хотів прям мощно так поработати, але не вийшло сьогодні. Нам би ще хоч ті два завдання виповнити, би до дво- би двохсот тисяч добити. Так. с- Опа. Чи ті два завдання виповняємо, конфіскація, сорок одна дев'ятсот, вообще бомба. Дають. От у цих е, е, завданнях мафії дуже багато і дають, і це дуже добре, що я би хотів сказати. Це, типа, дуже імбово, прям. Імбушечка. Так, друзі, ні, сюди, маневр мощний був. Ми спішимо, блін, а чого це рав четвертий нам дали? Чого Тойоту рав четвертий нам дали? Це вообще, тут передач на ньому нереально їх. Що які це колеса просто? Це що, від міні-бусика чи що? Капець. Ну, салончик тут приятний, я не спорю, но просто і переключення дурне. От оце так. Бігом оце. От я не знаю, чого не, чого в неї таке переключення дурне і управляємось нульова у неї. Так, поїхали, друзі, з вами. Я не знаю навіть, чи ми виповнимо це завдання, бо на такій машині не імбові, вот. Я, конечно, не проти Тойоти, не хайте там, не хайте там в коментарях, но именно цей я проти, ну, так у ігрі, а так вона лиш двісті три, а так вона у реальному житті не гарна, та, ця машина. Ну от в ігрі. Ні, в ігрі теж з вигляду прикол, десна. І бюджетний автомобіль, но нет. Так, фух. Жой, я чого та чого? Ну, блін, ну я ж казав, що ми це не зробимо, я ж казав. Якщо то буде завдання відкрите, то я ще попробую. Якщо не буде відкрите, то... Це якийсь капець просто. Це просто якийсь... Якийсь жорік просто, жорік. Жорики нам якісь мішають. Такі жорики просто прокачували той автомобіль Жорік. Якийсь дядя Жорик просто-напросто. Ні, ну якщо наші будуть заблоковані, то я просто не удивлюся. Ну і що, двадцять три години? А ви там случайно не здуріли? Так, ладно, там у нас є ще одне завдання, якраз його виповнимо. І вже там зробимо місію ограблення ювелірки, бо воно саме прибильне. Так, все, начать, це нормальне завдання. Так, друзі. Все, полетіли, хуйошки, матрьошки, макарошки. Суєти трохи навалили. Так сразу задню запустили. Передню. Де? Уф. А заглушили ми прикольно, кстати. Так, ми беремо взять, вот, і ми поїдемо на другу точку. Типа, хто не знав? Я думаю, всі знали професіонали в Карсімі. Можна його над двома образами, але я постійно його віз в аеропорт, бо там ближче. І плюс ще на конфіскацію. Але як ми конфіскацію з вами не виповнили, бо та, бо той рау четвертий тупенький перевернувся.
Ну, поїхали, друзі, поїхали. Так, Жигуль, ну не мішай, ну по-братськи. Да, так, друзі, полетели. Ох, ёшки, матрешки, макарошки. Так, улетаем на Гаити просто. Мусора не ловите, вот так. Так, улетаю на Гаити. Мусора не ловите. Уф. Прям суета мощна у нас. Так, аккуратненько, просто сюда. Ліво-право делаем просто вот тако. Хоп, ух, як красиво пролетіли. Так, улітаємо на Гаїті, друзі. Вай, як що за бестія у нас вообще? Я так літаю. Так, друзі, а тепер ми виконуємо цю останню з вами місію. Все, оце ограблення ювелірного. І друге кодове слово на сьогодні буде мафія. Вот. Поліція. Перше кодове слово на сьогодні було мафія, і друге кодове слово поліція. Хто його напише, як я казав, той попаде в допис. Так, поїхали, друзі. Їдемо ми з вами, улітаємо просто на Гаїті. Ну тут прям не улетиш сильно на Гаїті, але там потім під кінець улетим сильно, прям супер-мега силач буде. Улітаємо на Гаїті, друзі, улітаємо просто-напросто. Тін, дин, чун, чун, чинча, чинча. Чу-чу-чун. Ух, як завернуло трошки. Підвернуло чуть-чуть так. Все, єма просто підлетіла нічкою. Чуть тако. Так, друзі. Відкриваємо наш багажник. Тут даже є такий хрестик прикольний. Так. Все, єма просто бомба, петарда. Друзі, просто ставимо це і все. Так, хоп. Опа. Опа. Все красивенько, просто ставимо, друзі. З кайфом, просто з кайфом. Все робимо. Супер кайфом сильним. Так, друзі. І це, як ви знаєте, це остання місія на сьогодні. Бо ми з ту поліцією тупеньку, а що я не глушу машину? З ту тупеньку поліцію ми багато часу зайняли. Ну тут ми сто відсотків пройдемо, надіюся. Да, що тут проходити? Легенько все, друзі, легенько, отак. Супер-мега легенько все тут. Так, друзі, сюди улітаємо на Гаїті просто-напросто. Так, хопа, красивенько просто залітаємо і получаємо шістдесят одну тисячу п'ятсот. Що, друзі, можу сказати, якщо вам цей супер-мега крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайкос під новий відос. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо я е, над своїм кожним е, роликом стараюся. І, друзі, як я казав, хто напише ті кодові слова, той попаде в ролик. І на цьому все. Всім пока!